Світло дали на годину. Пішла мити тіло. Твердим милом намилилась, щоби не свербіло. На голову швиденько пахнючу маску зробила. І за мить усе стемніло. Світло відключили. Гола, мокра, намилена я стою у ванні. Почалася ще й сирена, москалі засрані. Холодильник, морозилка в хаті для прикраси. Розморозую щоднини їх чотири рази. Вже поїли усе м'ясо, що було на свята, ну не будеш делікатес даром пропадати. Діти пишуть Миколаю при свічках прохання. Не неси нам подарунки, світло дай нам зрання, бо немає інтернету, зарядки немає, ні ютуба, ні тіктоку, так життя ж минає. День народження у доньки буде на подарок. Просить: люди, подаріть повербанк, ліхтарик. І сусід сумує, вночі спать лягає, ні болгарка, ані дрелька більше не співає. І вечеряєм щоднями при свічках щоразу. Кури йдуть лягати спати, і ми з ними разом. Щоб не плакать, ми сміємось, молимось до Бога. Все здолаєм, не здаємось, наша перемога.